Березень 2014 року запам'ятається багатьом визначними подіями історичного і культурного життя не лише України, а й регіону. Варто згадати 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, 70-річчя визволення Херсонщини від фашистів, 70-річчя створення нашої області. Долучитися до відзначення ювілеїв вважає за честь кожна установа і навчальні заклади. Школа номер 2 міста Херсона не стала винятком. Вчителі розробили сценарій таким чином, аби й наймолодші зрозуміли та запам'ятали історичні факти.
Між минулим і майбутнім лише миттєвість, слова відомої пісні, а все інше – то життя. Вже 70 років, як на карті України з'явилася Херсонська область. За цей період Таврійський край багато пережив і злетів, і падінь. Разом зі світом виборювали перемогу у Великій Вітчизняній. Разом з країнами пострадянського простору відбудовувалися. Херсонщина – край аграріїв, промисловців, суднобудівників. У важкі 90-ті Україна прийняла незалежність, і Херсонщина по-новому почала будувати свої політичні та економічні стосунки, як внутрішні, так і зовнішні. Знати історію повинен кожен, адже на її фундаменті будуються майбутні успіхи, якщо, звісно, врахувати помилки минулого. Дітлахам поки зарано аналізувати, проте знати, з чого починалася Херсонщина, саме час. Для цього у школі і провели пізнавальний захід, присвячений створенню області.
Готуючись до свята, ми дізналися, що Херсонщина – земля козацької слави. На її території знаходились Кам'янська і Олешківська січі. Херсонська земля полита кров'ю українських козаків.
А я дізналася, що сучасні козаки – нащадки ідейних, духовних і моральних традицій українського народу. А ми – нащадки українських козаків і цим пишаємося.
Безпосередність дітей може запросто обезброїти дорослих. Глядачі із задоволенням подивилися концерти і аплодували за старання маленьким патріотам. Учні ж старших класів подарували гостям, котрі були присутні на заході, власні вірші, в яких зізнавалися в любові рідному місту Херсону.
Ми повинні пам'ятати про своє минуле, будувати наше майбутнє. Отже, патріотизм, він завжди актуальний, і тому дізнатись більше про свою рідну землю ми мали ще раз можливість це зробити. І діти добре підготувалися, добре в цьому напрямку працювали.
Нам допомагали сама група батьків, самі учні та вчителі. Я вважаю, що з таким колективом, з такою командою ми можемо проводити заходи на високому рівні.
Школа номер 2 міста Херсона – одна з найстаріших. Минулоріч їй виповнилося 100 років. Відвідує дев'ятирічку 200 учнів. Заклад як велика родина, що разом навчається, відпочиває, має свої традиції і продовжує розвиватися.
Патріотичне виховання стоїть на першому плані.
У нас в школі воно проводиться постійно, проводиться як безпосередньо у школі за допомогою певних виховних заходів, а також учні школи приймають участь і у позашкільних заходах, які проводяться на міському рівні, на районних рівнях і також виходять на обласні рівні у конкурсах та змаганнях патріотичного спрямування.
Головне, кажуть організатори заходу, щоб діти прагнули до знань. Для цього існує безліч методик, як виховних, так і розважальних. І результат не забариться, якщо працювати у тандемі з батьками.